Подарунки від прихильників. Сьогодні е, побачила свій альбом, відкриваю, а там ось ці малюнки. Це приходили до мене сюди дівчата, вони зі мною фоткалися, і е, ось одна мені подарувала такий малюнок. Це на мільйон підписників у TikTok у мене тоді було на самій першій сторінці. І ось вона намалювала мене із мільйоном, мене привітала. І ось іще один такий, бачите, ось малюнок. Вона мене намалювала із сумочкою у костюмі. Дуже гарні малюнки. Це було, напевно, в дві тисячі, ну, десь там дві тисячі двадцять перший, чи може двадцять, не знаю точно, який рік це був, але це було давно. І ще в мене також є і в Києві там коробочка, теж із такими подарунками, із підписом. А ну, тут ще й конвертик, і ще, і вона, а ну, ще, ще щось в конвертику є. Я вже не пам'ятаю. А ну, сердечко ось. <laughs> Один мільйон, бачите? Це ще тут Даша, так тримати. Ось вона підписала. Так що я зберігаю ваші подарунки, мені дуже приємно. Це, знаєте, такі спогади. Бачите, ось.